Так. На фоні прекрасного Чорногірського хребта на куколі хочу зробити невеличкий огляд свого рюкзачка. Це рюкзачок від 3F UL Gear. От. Моделька на 46 літрів. В принципі, про нього вже досить багато сказано в інтернеті, але можна поділитися. Рюкзачок непоганий, по якості хороший, хоча за рік часу вже отут виліз люверс. Тут десь я на іншій кишенці розійшовся шовчик. А тут кишенька трошки порізана. Хоча тканина досить міцна. Далі каремат я використовую наступним чином. Ось так він складений, тобто не по-правильному, коли він так гармошкою, а так по дві секції. Тобто раз, два, знов раз, два і так далі. Так він краще тримає форму спинки. Тут я додатково зробив стяжечку з резинки і там від кишені резинку протягнув. Зазвичай я з цим не ходжу, тут це суто, щоб побачити, як він виглядає. Бо інакше, якщо її відчепити, то каремат ніби отак вилазить, коли рюкзак не вдягнутий. В принципі, з такого плану спинка досить зручна. От. Ще по таким нюансам, за якими треба дивитися, от ось тут, наприклад, йде стропа, це стропа насправді це от перекинулася від лямки, тобто вона по факту йде отак. І треба за цим слідкувати, бо я часто не помічаю цього, і тут так починає тканинка трошки протиратися. Це зовсім не критично, я думаю, поки вона стреться, то й рюкзак 10 разів виходить свої ці, але за цим варто слідкувати. От. Не знаю, що по ньому сказати, ще великі сумки зручні на боках, реально класно. Тут що з одного, що з другого боку. Тут ще причепив таку сумочку, теж від 3F, але можна було брати в українських виробників. Є у нас хлопці, які шиють такі сумочки, я вже собі замовив одну на пробу, бо брати в китайців все ж таки не найкраща ідея. Ось, не знаю, що розказати вже. Всі про нього все сказали. Зверху стропа, собі її трошки обрізав, бо вона досить довга. От, тут гарна сіточка, тут, в принципі, влазить досить багато. Резиночка, так само виробник дає в комплект резинку і вже кожен як собі хоче протягує. Ну, я протягнув таким класичним способом. Тут є ще петельки, можна ще якось по-іншому закріпити. Або, мабуть, пустити шнурок і десь спереду ще прикріпитися. От, щоб мати собі як закріпити палаточку або щось таке.
Або навіть можна от від цієї стропи, в принципі, кудись от сюди протягнути якийсь паракорд, і буде непогано. Бокові кишеньки досить об'ємні з затяжками. Так. Ну і на цьому, я думаю, це все. Йду з двома каріматами, бо трошки вже зимно. Цей Naturehike, він, звичайно, досить теплий, але так перестрахувався такою найдешевшою, найлегшою піночкою. От. Ось такий от обзорчик за підтримки цих чудових краєвидів. Грудень 22-го року. Так що слава Україні, слава ЗСУ і всім па-па.